Привіт від Маріко! І сьогодні я розкажу, покажу про друковану техніку, про тиражну графіку і покажу матеріали і інструменти, якими користуюся. Я зазвичай роблю таку невеличку табличку для того, щоб візуально було зрозуміло, про що я кажу. І буду показувати свої роботи як приклад. Так, авторська друкована графіка тиражна, вона ділиться на три основних і має ще багато варіацій і можливостей. Я покажу те, що, над чим працюю я. Високий друк, глибокий та плаский. Високий друк – це у нас ліногравюра і також ксилографія. Ліногравюра – це у нас роботи на лінолеумі і ксилографія на дереві. Так? Я працювала тільки з лінолеумом. І зараз покажу е, дошки, да? Тобто е, будь-який, будь-яка основа, на якій ми працюємо, називається дошка. Так? От. Я брала різці, вони у нас можуть бути різної форми і різного розміру, і вирізала рисунок. Яким чином? Я мала вирізати те, що буде тлом, те, що буде білим. Те, що я залишила, стало е, друком. Так? Далі я взяла фарбу, взяла такий от валик і нанесла фарбу на дошку. І далі за допомогою спочатку дошку, потім папір, потім за допомогою ложки, барана або спеціального пресу я зробила відбиток. Він у нас дзеркальний, так? Тобто на дошці має бути дзеркальна робота, так, рисунок. І я це надрукувала на мелованому папері, так? Також на папері ручного виготовлення. Так? Тобто ліногравюра, високий друк може друкуватися, в принципі, на будь-якому папері. Так, от. Це лінолеум, наприклад, магазинний сучасний, так, він досить твердий. Ось це лінолеум ще з совєтських часів. Його знайшли і придбали На ньому досить непогано ріжеться. От, і друкується. Цього разу я вибрала не чорний колір, а зробила перехід між кольорами. От, і так само на чорному. Якщо тут, як бачите, я більше вирізала тло, тут я більше вирізала сам рисунок. Тобто два різних підходи. Так? Якою фарбою можна користуватися? Для високого друку можна брати олійну фарбу, можна брати типографську, також на водній основі. Папір будь-який. Також я намалюю тут таку схемку, як зазвичай рисують, да? Що у нас оце в розрізі дошка зі, зі, зі сторони, да, якщо подивитися, от, і наші а, елементи, які друкуються, знаходяться на висоті, наверху. Трошки підсунемо, да, так, краще видно було. А, так, фарба, папір, тиск. Тиск у нас, як я казала, можна це перебити навіть звичайною фарбою, ложкою. Ложка. Далі спеціальний, більш специфічний барен, він дуже важкий, скляний і краще робить відбиток. Далі прес або офортний станок. Да? Офортний станок між валами робить дуже сильний тиск і теж хороший відбиток виходить. Звичайно, щоразу, коли художники знаходять новий матеріал, вони починають його використовувати, наприклад, як ем, П В Х. Це у нас такі от дощечки. Так само і лінолеум можна вирізати будь-якої форми, так і П В Х. П В Х досить м'який матеріал, на ньому можна навіть звичайною ручкою продавлювати лінії. Наприклад. Так. Якщо продавити, можна побачити, і цю лінію вже можна продруковувати. От. Можна робити ось такі відбитки. Можна створювати композиції з них, додавати різні кольори, тобто вже багатокольорова така ліногравюра буде. От. І кожну деталь можна використовувати для інших композицій. Так? Тобто така дуже варіативна техніка. Так?
З високим друком розібралися. Це у нас друкується те, що на висоті. Глибокий друк. Глибокий друк – це у нас а, суха голка. Це види вже, да, такі? Класично її роблять на залізі. Так, це цинк або копер. От. Забула назву. Суха голка на залізі, це потрібна а, специфічна голка для того, щоб проштрихувати рисунок, прорізати його там, от, і о, створити роботу. Знову ж таки, коли художники знаходять нові матеріали, то використовують їх по-новому. Той же саме П В Х. Голкою та ручкою нанесено рисунок. Тут не треба ніяких кислот, тут не треба нічого. Просто П В Х і ручка, да, чи е, голка. От я голку ось таку зробила. Це звичайна голка на такому от держаку. От. Далі, в чому цікавість глибокого друку? Те, що наші елементи, які ми будемо друкувати, знаходяться в глибині рисунку. Тобто ми беремо, проштриховуємо рисунок, беремо фарбу, беремо ось такий от е, пластиковий, ой, резиновий, е, ох, вилітають слова, е, і цю фарбу вводимо всередину ліній. Так? Тобто для того, щоб у нас фарба зайшла в кожну, в кожну лінію. Далі ми беремо газету і знімаємо лишню фарбу з фону і друкуємо. І виходить ось такий відбиток, знову ж таки дзеркальний. І лінії у нас продрукувалися ті, які у нас в глибині нашої дошки. Тому у нас це друк і називається глибокий. Так? Це можна робити якісь там інші композиції, це теж П В Х. Також у нас є матеріал такий, як антиблік, так? Тобто, що ми оформлюємо наші роботи в рамочку, і цей же матеріал можна прошкрябати з цією ж голочкою і створити відбиток.
Ці лінії досить такі спочатку бархатисті. Чому? Це у нас суха голка називається. Да? Її е, специфіка в тому, що коли ми робимо надріз, матеріал розходиться, і коли фарбу ми наносимо, виходить, що фарба у нас якби через вушка ще проходить, скажімо так, ем, і виходить дуже красива бархатиста лінія. Так? Але з часом ось ці вушка, вони стають менші, да, або взагалі щезають, і лінія стає не такою бархатистою, більш сухою, тому забагато відбитків зробити неможливо. Так? Um, П В Х взагалі дуже цікавий матеріал, тому що з нього можна зробити як високий друк, так і глибокий. От на цьому прикладі зараз покажу. Це була взагалі одна дошка, але я її трошки розрізала для своїх там якихось ідей. От, е, цю дошку, коли вона була ціла, я прошкрябала голкою. Так, це П В Х, він м'який. І спочатку нанесла фарбу поверху, так, як, як високий е, друк. І вийшов ось такий відбиток. Він не супер чіткий вийшов, але тим не менш видно, що лінії у нас білі, фон, тло у нас темне. Так? Але потім я зняла цю фарбу, нанесла фарбу всередину лінії, які я прошкрябала, прибрала фарбу з фону і надрукувала вже як глибокий друк суха голка на П В Х. Тут можна робити е, достатньо тонкі деталі, так, можна простриховувати і доповнювати щоразу щось. От. Звичайно, фон а, з П В Х не виходить ідеально білим зазвичай, а, і створює таке повітря, мені не подобається. Так. Ось такий фокус-покус з П В Х. І що ми ще маємо? Так, це офорт. Офорт – це у нас Ще один вид глибокого друку. Робиться він на залізі, це цинк або мідь. О, згадала. <laughs> Що робиться? Береться відшліфований матеріал, далі наноситься лак кислототривкий, далі за допомогою голки прорисовується рисунок таким чином, щоб голка зняла лак з заліза і дійшла до самого заліза, да? Тобто, щоб до нього доступ став. Далі, після того, як завершується ця, цей етап, ми кладемо в кислоту. Кислота що робить? Вона роз'їдає ті місця заліза, які, які ми відкрили за допомогою голки. Так? Цей весь рисунок. І робимо відбиток. Офорт дозволяє робити дуже тонкі деталі. Тобто можна доповнювати, а потім знову наносити лак і так далі. Тобто він може бути ще більш деталізований. І стає, звичайно, що темніше. Тому що щоразу кислота буде протравлювати попередні лінії. Ем, специфіка глибокого друку. Папір має бути або спеціальний офортний, так? Це у нас, ну, в Україні зазвичай це Фабріано Росаспіна. Він дуже рихлий, дуже а, на тканину схожий папір, от, який вбирає дуже добре всі лінії з а, дошки. Тобто прес для цього має бути і тиск набагато сильніший. Папір офортний, або я ще іноді використовую, і достатньо непогано виходять відбитки. Це в нас ватман, так? Але треба пробувати, який саме. І акварельний. Акварельний папір, його треба дуже довго замочувати, для того, щоб знову вийшла, вийшов клей. Далі, тиск. Тиск має бути дуже сильним. Для цього вже не підійде ні ложка, ні барен, ні навіть прес. Потрібен офортний станок. Так, це між двома валами проходить рисунок, дошка з папером і робиться відбиток. Фарба. Фарба у нас так само може бути олійна, але теж прибрати з неї лишню олію треба. Офортна, отакі спеціальні продаються навіть.
Наприклад, польський ренесанс, да? Достатньо для того, щоб для початку, для тренування, скажімо так. От. І типографську, яку трохи треба підготувати для того, щоб вона так само підходила до цього, до цієї техніки. Так? Так. Тиск, фарба. І ось, до речі, повернуся до назв. Да? Офорт – це у нас з кислотою, суха голка, на те й вона і називається суха голка, що кислоти тут не використовується. Але зараз у нас суха голка вже в новій варіації, на, на інших матеріалах, не так, як вона була класична на залізі. Так. Ем, в цілому це все. Щодо плаского я розкажу пізніше. Ще хочу показати деякі матеріали, які я використовую. Наприклад, це у нас може бути суха голка на тетрапаку. Тетрапак у нас може бути навіть такий м'якенький, знаєте, як пастеризоване молоко. От, і на ньому так само можна друкувати. Можна вирізати дуже різні форми із цього і робити друк. І навіть створювати композиції, так, абсолютно такі скомпоновані з маленьких деталей. Це в нас тиражна графіка. Що це означає? Що я з однієї дошки, да, от з цієї, наприклад, да, я можу зробити десятки відбитків. Це тираж. Зазвичай, класично раніше було так, що художник робить одну дошку і друкує, наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят відбитків, підписує обов'язково, що це тираж п'ятдесят, і там, наприклад, цей відбиток перший із п'ятдесяти. Так? От. Зараз трошки кордони розширилися, і художники вже роблять варіації на тему, додають кольори, роблять колажі, розмальовують, і це вже авторський відбиток виходить, да? Автор пруф. От. І тут уже кожен називає це по-різному, от, тим не менш, дошка одна і та ж сама, да? І вона мож-, з неї можна зробити однаковий тираж, тобто всі відбитки можуть бути однаковими. Так? Ну, це вищий пілотаж і, і дуже прекрасно можна таке зробити. От. Е, і якщо говорити про відбитки, але не тиражний варіант, я так доберуся до них, А монотипія. Ось тут, наприклад, поєднання сухої голки на П В Х і монотипії. Далі хочу просто показати. Ось. Ось. Монотипію повторити неможливо. Вона і перекладається як монотипос. Один відбиток. Да? Оцей фон надруковано як монотипія. І поверху надрукована ще квіточка. Так? Ось тут вона, не пам'ятаю якимось чином, в общем, в іншу сторону <laughs> вийшла. Ем, і кожна монотипія своєрідна, вона неповторна. Так? Тому це не тиражна техніка, а е, ну, теж можна називати авторським друком, але вона одна. От, наприклад, я робила колись, дітям показувала, це коли фарбу наносиш на, наприклад, мелований папір, складаєш два листочки разом, проводиш рукою, і виходить така красива плямка, яку можна далі потім дорисувати якимось чином. От, і це теж монотипія. Так? Це неповторні відбитки в плані того, що так само в мене ніколи не вийде, такими ж кольорами і так далі. Тобто це абсолютно випадковий елемент виходить. Да? Тобто, і можна робити різні штуки. Так. Наприклад, гуаш, вона дає дуже красиві ефекти. Також монотипії можна робити за допомогою а, рослин, різних матеріалів. І знову ж таки, це буде неповторні відбитки. А коли ми маємо конкретну дошку, вона у нас готова, вона у нас неповторна, скажімо так, от, з неї можна зробити тиражну графіку. Здається, нічого не забула, розказала все, що хотіла. Звичайно, що експериментів, варіацій і можливостей у цієї техніки дуже багато, все одразу не розкажеш. Сподіваюся, що це було таке невеличке введення, принаймні зрозуміти різницю між високим та глибоким друком тиражним і що таке монотипія. Сподіваюся, до наступних зустрічей буду пробувати записувати ще відео. На все добре.